Аватар клієнта – це стислий та зрозумілий опис того, хто є вашою цільовою аудиторією для демонстрації рекламних оголошень. У вашому проєкті можуть і мають бути декілька аватарів цільової аудиторії. Звідки їх взяти і що у них входить? Найпростіший список критеріїв, що треба присвоювати вашому аватару цільової аудиторії, це регіон проживання, вік, стать, інтереси, чи є людина постійно проживаюча в цьому регіоні, чи вона з нього кудись там періодично їздить або зрідка їздить, які в цієї людини інтереси, в якій індустрії вона працює, чим вона цікавиться. Ось цієї інформації буде достатньо для того, щоб створити аватар цільової аудиторії. Звідки цю інформацію взяти у вашому проєкті? Найбільш логічний шлях – це, звісно, бриф, який має надати замовник. Ви подаєте замовнику форму на заповнення, бриф, замовник її заповнює, заповнюєте, ви даєте якісь уточнюючі питання, і таким чином формується бриф, на основі котрого, котрого ви можете створити аватар клієнта, який ви можете узгоджувати з замовником, можете не узгоджувати, в залежності від того, які у вас процеси там поставлені в команді, або як ви робите як фрілансер. Так? Тож, другий шлях, яким ви можете отримати інформацію про цільову аудиторію і створити з цього аватар, це, звісно, є опитування клієнта при живому спілкуванні або на дзвінку. Якщо у вас немає шаблону брифу, там немає питань, те, що стосується цільової аудиторії, просто поспілкуйтесь з замовником, запитайте, як виглядають люди, що купують його товари та послуги. І це не має бути узагальнена відповідь, наприклад, в нас купують всі жінки старше сорока років з України. Це не опис цільової аудиторії. Вам треба розуміти більше. Тому задавайте уточнюючі питання, намагайтеся е, взяти від замовника максимум інформації з цього приводу, тому що на її основі ви будете створювати аватари. І останнє, е, останній засіб, останній шлях, який ви можете отримати для себе відповіді стосовно аватара цільової аудиторії, це ваше логічне мислення. І це обов'язково, якщо ви будете робити це логічним шляхом і уявляти це у своїй голові, спираючись на власний досвід, обов'язково ці фантазії узгоджуйте з замовником, щоб просто не піти хибним шляхом. Тож ви самостійно пишете всі ці питання, що я на початку відео вам представив, а саме вік цільової аудиторії, гендер цільової аудиторії, регіон проживання, індустрія, в якій працює ця людина або група людей, її там інтереси, можливо, там навіть якісь там пошукові фрази, які ви можете побудувати навколо продукту, товару чи послуги замовника, які ви плануєте рекламувати.
Даєте самі відповіді, і таким чином ви можете створити декілька аватарів цільової аудиторії, їх ще можна називати також сегментами. Наприклад, якщо ми розглядаємо продаж обладнання для активного відпочинку, люди, що її купляють, можуть розділятися на декілька груп сегментів, вони ж аватари цільової аудиторії. Це може бути сім'я, яка цікавиться активним відпочинком, тобто це буде, можливо, батько, який організовує ці виходи на природу, і це може бути людина, яка працює, наприклад, в будівництві, але цікавиться туризмом або займалась їм, має досвід якихось відвідувань значних цікавих міст в світі або в Україні зараз, бо, на жаль, в нас є повномасштабне вторгнення і про ніякий туризм зараз не йде мови. Це перший сегмент, який може бути. Другий сегмент – це можуть бути люди, які не сімейні і е, цікавляться активним відпочинком, таким як рибальство чи охота. І в такому разі це зовсім інші потреби. Це знову ж таки чоловіки, можливо, трішки старшої вікової категорії, а можливо, такі ж самі, як в минулому аватарі, він же сегмент цільової аудиторії, але їх потреби будуть значно більш екстремальні, там вже необхідно буде якесь там устаткування, обладнання, можливо, якась зброя, наживки, насадки різноманітні для рибальства. І ще один сегмент, який ви також можете спрогнозувати, це професіонали, які займаються там хайкінгом, тобто пішими переходами там по горах. Це можуть бути альпіністи, це можуть бути там дослідники, рятівники. І все це е, базується на одному і тому самому продукті або групі продуктів у вашого уявного замовника, і це різні сегменти. Я зміг е, ці аватари, можемо називати їх і сегменти, е, просто з власного досвіду уявити їх в голові. Якщо я йду цим шляхом, то я обов'язково маю узгодити це з замовником і поспілкуватися з ним, чи вірно я собі уявив його клієнта, і отримати підтвердження, що це вірно, або врахувати якісь побажання замовника, який спробує вас коригувати. Будьте до цього відкриті і готові. Це нормально. Або ж використовуйте бриф, отримуєте в нього максимальну інформацію від замовника у текстовій формі, або питаєте в нього при живому спілкуванні, або при надзвінки онлайн. Будь-яким чином ви маєте забрати цю всю інформацію, створити аватари цільової аудиторії для того, щоб на ці аватари, це буде ваша кістка, на яку ви будете наживляти м'язи, а саме аудиторії в ваших рекламних кампаніях Facebook Ads, Google Ads. В залежності від можливості рекламного інструменту ви будете обирати, яким чином ви можете звернутися до цієї аудиторії, щоб отримати з неї настільки бажані, омріяні продажі для вашого замовника за допомогою вашої маркетингової кампанії. Сподіваюся, вам це відео було зрозумілим і цікавим.
Бажаю вам окупних рекламних кампаній і побачимося у наступних випусках вже найближчим часом.